Сьогодні у нас на черзі кубатура і працюємо ми з сімейством Громових від Yamaha. Це першим у нас буде результат моєї настройки. Це я робив вже за кадром. І побачите, як може працювати правильно налаштований карбюраторний мод Yamaha THUNDERCAT. Для вас крута новина і для нас так само. МОЕМОТО є офіційним дилером Ipone в Україні. Вся хімія, масла, все, що стосується обслуговування і догляду за вашим мотоциклом, все в нас є в наявності, все ми використовуємо для обслуговування мотоциклів наших клієнтів. Якщо ви хочете собі щось замовити, без проблем, номера телефонів є в описі під цим відео, можете мені писати напряму, і ми для вас підберемо буквально все із асортимента продукції марки Ipone. Цей мод поступив до нас з конкретною жалобою, що він не заводився сам на холодну, не реагував на підсос, і в нього були проблеми взагалі з тим же самим підсосом. Поки не газнеш, мод не виходив на будь-які обороти. Це конкретно сказав власник. І дуже-дуже-дуже воняв іменно бензином, тобто карби перелівали. Поколдував, зробив, і зараз у нас буде холодний запуск, як воно є. Цей мод простояв тиждень, його ніхто не заводив. І цікаво буде вам показати конкретно, і мені самому цікаво результат роботи. Бо поки його не провірю і не усунемо ту проблему, яка була з самого початку, само собою мотоцикл клієнту ніхто не віддасть.
Ну, самі бачили, це все одним дублем, ніхто тут нічого не підрізав в плані того, як мотоцикл почав себе вести на холодну. Із нюансів, що мені не подобається, конкретно настроїв, я його настраював на чуть забагащену суміш. Чуть-чуть. Для чого? Щоб більше дурі було у ньому. Іменно, щоб було більше дурі, і із цього що виходить? Через те, що суміш чуть-чуть забагащена на холодних, іменно на холостих, от на прогрівочних, на одному з карбюраторів він чуть-чуть наче збивається, як похлопує. Тут що можна зробити? Можна зробити повторну перенастройку його, забіднивши суміш, чуть забіднивши суміш, і таким чином, по факту, майже вивести його в ідеальне смесеобразування. Це що стосується зони середніх, низьких і середніх обертів, холостих середніх обертів. Тоді ці хлопки пропадуть і їх має не бути. Ще ж на що я грішу? Я грішу, оскільки це все, він спотикається на одному циліндрі, що може бути проблема свічки. Хоч свічі ми тут поставили нові 4 штуки, але хто його знає, може бути, що сама свічка вопросна. Це часто случається, ну, що може бути 3 в ідеал, а четверта чуть-чуть не в ту сторону. Або що? Ще бензин влияє теж. Ну, хоча бензин у нас тут скільки йому? 2 тиждень, да? В каністрі.
Ну і яка його якість цього бензину, ніхто не знає.
Да, ну тут ще непонятно. Бензин я брав на кло, там уже непонятно, що там за бензин. Ну, коли мотоцикл нагрівається, вже прогрівається, він, в принципі, працює ідеально. Не то, що в принципі, він працює ідеально. Все рівно, обороти не плавають, тихенько, навіть по характеру самого звука двигуна, що він просто стоїть гуде. Це значить, що мотоцикл працює так, як треба. Бо коли у вас двигун працює на збивках 2 на 2, отак, воу-воу-воу-воу-воу-воу, воу-воу-воу, воу-воу-воу-воу-воу-воу, це значить, що у ньому є проблема по смісі. Може бути один карб бідній, другий багатій, в залежності від того, де відбувається вспишка. В дану секунду там і відбуваються отакі оці скачки. Я ще, може, за кадром попробую забіднити смесь, якщо нічого не поміняється, а це треба нам буде тестити на холодну. Я забідню смесь чуть-чуть і побачу, якщо він на холодну заведеться так само, ну то само собою лучше чуть забагатіть, щоб він класно їхав. По розходу це ніяк не поміняється, але по відчуттям на дросель він буде набагато живіший. За рахунок того, що всі карбюратори вирівняні в одну лінійку в плані того, що вони видають, Після кожного налаштування з прибором ваш мотоцикл буде відчуватись реально бодрішим. Чого? Тому що всі карбюратори працюють нормально і всі циліндри працюють нормально. І за цього виходить, що по дроселю мот у вас таке враження, що прибавив 20 коней. Це саме через те, що всі льють стільки, скільки треба, і тоді, коли це треба. З котом у нас все. Зараз на черзі Yamaha ThunderAce. Літровий спортурист, уже сказати, на сьогоднішній день. Ну, блядь, що це? Коротше, затягуємо. Yamaha ThunderAce випускалась з 99 по 2001 рік. 145 кінських сил, рядна четвірка, коробка п'ятиступка, 103 ньютона крутного моменту. Мотоцикл, який випускався як конкурент, наверно, кому? Honda CB R1000F. Була така модель. І от оця Yamaha випустила такого конкурента. Цей мотоцикл прожив недовго на конвеєрі, його зняли і на його зміну прийшла Yamaha R1 по факту. Тому що це думали, що це буде спорт лютий, а вийшло, що він трошки став великий, корова, і його люди не оцінили. Рама тут Delta Box, вона легка і при тому нормально так на крученні. Прикольна архітектура двигателя, комусь він подобається, комусь він не подобається. Багато було протиріч по поводу цього мотора, але я вам скажу так, за його ціну, а ціну на ці мотоцикли стартують там від 3000 доларів, реально від 3000. За такі гроші купити такий мотоцикл в плані розмірів, комфорту, він реально комфортний, підвіска в нього повністю регульована, тормоза в нього реально класні. Ну, важкувато, важкувато. Ти отримуєш багато мотоцикла за досить невеликі гроші. Але є одна біда, здебільшого ці мотоцикли вже всі кончені, знайти їх в нормальному стані стає тяжко і тяжко і тяжко. Наш клієнт купив такий мотоцикл, він у нас обслуговувався перед цим, у нього був бандит 97-го року, 600-ка. А потім він його продав і каже, купив я оце щастя. Купив і буквально від'їхав на ньому там десь кілометрів 100, і карби потікли, всцялись. Вони щось там пробували його вдома самі ліпить, ліпить, робить, хтось там їм робив його. Це, до речі, з Вараш, да? З Вараш, з Кузнєцовська. З Кузнєцовська хлопці, йому там щось робили місцеві, але каже, ну, не пошло, не виходить.
Да, щось таке.
Він його це все діло благополучно грузить на делівері і відправляє нам. Мотоцикл, коли Відправлявся на делівері, був цілий. Але після того, як він був доставлений вже в Київ на склад, він трошки обідівся. Йому відломали праве зеркало. Відео у нас було в Тіктокі, де Вадим забирав, з Льошою їздили, забирали цей мотоцикл з доставки. І там просто що зробили? Ну, оперли, як по класіки, велосипед об стінку опирають, так вони оперли цей мотоцикл чи на ручку, чи на зеркало, непонятно.
На зеркало.
На зеркало. І вони його, само собою, зламали. Конструкція цього зеркала така, що його паять, варить вообще нереально. І я тоді, даби не розводити ці всі розборки, хоча я в таких вещах роз'їбать можу, фласти, вообще я такий злий, коли щось ламають. Клієнт наш сказав максимально такий спокійно сказав, ну хай забирають, бо забирають. Делівері добитися компенсації це просто нереально, просто нереально. Ви собі це майте на увазі, якщо щось покоцали, це точно, на дрова.
Це як субсидію получить.
От, будете дуже довго і дуже нудно, поэтому в цьому випадку він сказав, просто забирайте мотоцикл, а зеркало, скільки там буде стоїть, закажете і все. По ціні зеркала що вийшло? Я тоді думав, що трохи буде дорожче, по факту я йому заказав фактично те, що ставилось з завода, і нове. Що саме цікаво, враховуючи то, скільки цьому мотоциклу років, до сих пір на нього можна знайти нові, фактично оригінальні деталі, і там ціни не космічні. Казалось би, через те, що мотоцикл не популярний, він має бути вообще тяжкий по запчастях в плані пошуку і ціни. Але Yamaha, вона тримає на деякі моделі дуже прикольну цінову політику, і тим вона цікава як БУ мотоцикл. Це стосується і Thundercat, це стосується і ThunderAce. По кузовні, що цікаво, якщо взяти Honda, наприклад, у нас тут проблема лівого пульта, що відпала бібікалка. Якщо взяти Honda, то за пульт на ту ж саму CBR 600 F4 тих же років випуску, за пульт заплатите баксів 80. Ну, це як повезе, де знайдеш. Тут же ціна, скільки я за нього заплатив? 1700 гривень. Тобто 1700 гривень, я рахую, що це, в принципі, робоче. І то вони два рази дешевше, і це можна було взяти і за 500 гривень.
Ну, в два рази получается.
Були пропозиції за 500, але вони мені показались реально пошарпаними, поюзаними. В нашому випадку ми просто з двох пультів зберемо один і буде то, що треба, бо нам треба була тільки одна кнопочка. Але я подивився, що той, в принципі, теж в класному стані, хай буде власнику як на заміну. В процесі того, як відправили цей мотоцикл, власник сказав, що знайдіть всі косяки по мотоциклу, ремкомплекти на передні і на задні супорти заказали. Все поміняли, все почистили, все перебрали, потікла вилка, вилку теж вже зробили. І що саме неприємно, потік аморт. От з амортом тут якраз противоположна сторона до Хонди будь-якої і до Сузуки. Амортів я знайшов тільки один, робочий був, і ціна його була 5500.
5500 він вийшов з доставкою. Не скажу, що це прям така архівелика ціна, тільки печально, що мало пропозицій. Ну і мотоцикл не такий популярний, щоб на нього було багато розборок. По карбам. Карби ми коли зняли, в карбах була трохи біда. Біда тому, що перековиряли, само собою, їх уже всі, кому не лень, і ковиряли так собі. Заказали ми повністю повний ремкомплект на карбюраторі і мембрани. У всіх старих карбюраторних мотоциклів є дві біди. Перше, це маніфолди, це ті резинки, на яких тримаються карбюратори, і до головки блоку циліндрів підходить саме карбюратор, і там є такі проставочні резинки. Від старості і температури в розвалі двигуна ці резинки лопаються і через них починає сосати все, що хочеш. Вони не тримають Ну, да.
Хоч десь.
Вони не тримають вакуум, у них немає, само собою, якщо немає вакуума, у нас двигун неправильно всасує смесь і починається чехарда. Люди мучаються, люди щось там пробують настраювати, але воно нічого не буде, тому що смесь буде бідною. І друга проблема, яка теж реально в людей робить біду, вона впливає на вище середніх і високі оберти, це порвані мембрани. Мембрани – це резинові такі кільця, які ставляться для того, щоб у вас за рахунок того ж самого вакуума піднімалась дросельна заслонка, коли ви валите на всю дирку. Це треба постійно міняти. Ну як міняти? Один раз за 20 років це треба поміняти. Але що це дає? Це дає реально офігенну роботу двигуна, якщо все правильно налаштоване. Ми це все поставили нове, мембрани були теж нові, заказували сюди мембрани. І я надіюсь, що все буде працювати так, як треба. Після зборки вінти качества ніхто не трогав на всіх карбюраторах, ніхто не рухав. І для початку, що я хочу, це побачити, що ми маємо на старті в кожному циліндрі. Хорош базікать, підключаю прибор і по кожному циліндру дивлюсь, що робиться по суміші.
Хлопці і дівчата, потрібна ваша допомога. Звернулись до нас хлопці, щоб ми підтримали в зборі коштів на придбання техніки. Хлопці воюють, займаються відновленням бронетранспортної техніки по всій лінії фронту. Їздять вони багато, у них великі пробіги і їм треба цивільна нормальна машина для пересування на великій відстані. Відкрили банку, почали збір коштів. Сума 160 тисяч гривень. Може, буде збільшуватись, побачимо в процесі. Прошу всіх долучитись до цього збору. Особисто знаю людину, яка відповідає за збір коштів. Хлопець попросив не тільки нас, долучились до цього збору ще й інші блогери, тому і ви не стійте в стороні, хто чим може, підтримайте хлопців, вони роблять дійсно гарну справу. Більше відновлених танків, більше мертвих русаків.
Для початку послухайте, як мод робить до моменту настройки. Робить так собі. Це він на підсос не реагує.
А ти газуєш?
Обороти подкрути може, оборот.
А? Не, тут не в оборотах даже дело, он на подсос не реагирует. По результатам народного голосування побіждає четвертий карбюратор і перший. Чого? По кількості набраних голосів, понятно, що перший циліндр плюс-мінус ще попадає по смісі, другий, ну, скаче з ноги на ногу, третій вообще він ушов десь непонятно куди.
Космос.
Да, в космос по бідної смісі, а четвертий, ну, тянеться до першого. В общем, солянка повніша. Задача яка? Всіх вивести в одинакові показання. Начинаем з четвертого циліндра. В общем, дальше вже мутна, нудна тема. Мільйон раз зняв, мільйон раз поставив, зняв, поставив, поставив, зняв. І на виході получаємо робочий нормальний карбюратор. В процесі настройки, чим ближче ти добираєшся до того, що оптимальна смесь, двигун починає набирати сам оборот. Хто настраював карбюратори в плані синхронізації, той знає, що ти крутиш, крутиш, потім обороти починають чуть підніматися. Но синхронізація в нашому випадку не грає абсолютно ніякої ролі, тому що наша задача налаштовувати смесь. Перший раз я роблю плюс-мінус настройку, щоб двигун став працювати відносно рівно. А вже в процесі на другу, третю, четверту ітерацію того, як я знімаю і переставляю сам прибор, я вже розумію плюс-мінус, що в нас відбувається вже в точній настройці. Вже навіть після двох циліндрів, то, що я скоригував суміш на нормальну, я вже бачу, що мотор, робота двигуна стає більш-менш рівною. Ще залишилось два штуки донастроїти, вже потім я включаюсь Опираюсь уже на синхронізацію, що в нас вже показують конкретно циліндри. А зараз обороти викручували спочатку для того, щоб він хоч якось працював, оборот іменно холостого хода. А зараз я їх поступово закручую, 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 бо тут теж важливо, щоб обороти, коли ти на це все діло настраюєш, не превишали. Для кожного мотоцикла це своя норма. Чи не норма?
А на що ти їх учиш, як настраювати карби?
Да, на що я вас учу вообще, як настраивать карби? От мені інтересно. Хто цим буде займатися? Ніхто, тому що ціна.
І ти теж не будеш, бо перестануть вести.
<laughs> Да. Та ціна цього всього оборудовання, хто його захоче стільки грошей вкладувати в те, щоб настроїти одного мотоцикла? Ніхто.
500 баксів прибор, 500 баксів робота буде на настройки. Ну, хуй я знаю.
Да, це ще треба шурупати, це ще ж треба опит, це все треба.
Та, блядь, на YouTube нахуй все знайдеться.
Я знаю, як це на YouTube. Я ремонтую по YouTube, по факту такі щелі.
І що?
Ти прикинь? Оцей клапан Екзап, блядь, на що я завжди говорю, що в будь-якому ділі мелочь рішає все. Якщо в тебе нема досвіду, блядь, ти не знаєш тих мелочей.
Блядь.
БЖБ. І клапан Екзап не робив, коли він до нас приїхав. Цей сервомоторчик, він був закисший, заклинений і все остальне. Але коли ж вже його почистили, так він же ж, оказується, сука, управляє тим, як у тебе буде прикриватися дросель на виході, іменно підпираючи сам вихлоп. Тобто не дросель, а підпираючи сам вихлоп заслонкою. І от ті, хто привозиш, ну я так розумію, він десь же ж ковирявся, цей мотоцикл до цього, на цю ж хіромантію ніхто внимання не обращає. Це хорошо, що коли вже ми почали його робити, То наш механік, бо не я це робив, кажу вам зразу, є люди.
Не стукай отверткою.
Да. Да, що ми додумались туди залізти і зразу перевірити цей клапан екзап. Чого, ну, комплексно підходимо до підходу. Не крутиться, не вертиться, зайшли, подивились, воно там все закисло, почистили, помили, поставили, почало працювати. І воно, коли воно все робить, то тоді тільки можеш ти його починати щось настраювати. По предвару вже офігенно. Уже офігенно, ну то есть я ж теж в процесі учусь, скільки я работаю з цим прибором, зв'язкою цих приборів між собою, щоб воно все було максимально цікаво. Не можна так з першого разу, як і в будь-якому ділі, прийти і все, щоб работало. Так і я, он сидів, лазив, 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 бля, я знайшов, як тут работать именно по двом карбам, чітко, щоб їх виводити, потім слідуючу пару чітко їх виводить. І зараз, ну я на чому, на бандиті так не було. Тут он заводиш, вони все время в одному діапазоні, точно в зеленій зоні, тобто вони ідеально откалібровані.
Угу. Ну да.
Ну я зараз покажу це на відео, ну Вадим покаже, чи Вадим зніме. Ну зараз погазуємо, побачите, що воно реально працює, все ідеально. Но ще чуть-чуть поковыряться, ще чуть-чуть і все.
Это газ где чуть-чуть или какие? Не знаю,
Ну, собственно, і все. По факту, що ми маємо? На початку відоса ви чули, як цей мотоцикл паршиво робив.
Лишнее.
Зараз робить, я скажу, якщо не ідеально, то максимально приближено до дуже добре. Це було легше, це не було таких емоцій, як було з 400-кою, бо з такими мотоциклами і працювати легше, кубатура дозволяє. На них не так впливають дуже там дрібні втрати по вакууму, по втрати по поршневій, там, якщо у вас немає компресії. Тому що тут більше горшок, більше об'єм і, само собою, на кожен циліндр менше, менше, менше факторів, які впливають на те, щоб можна було коригувати суміш. Але це не значить, що не треба це робити. Банальною синхронізацією в даному випадку нічого би не порішалось би, бо був конкретний розвал по суміші в кожному циліндрі. Пофіксив, зробив, налаштував, синхронізацію по факту ви бачили, як робить. Ця система дуже точно все відслідковує, похибку там, в принципі, якщо вона і є, то вона дуже маленька, бо ці всі датчики, які використовуються на от в цьому приборчику, отут, вони калібруються на заводі і вони однаково видають всі показники, електронні. Все виходить.
Що я хочу виключити цю херню. Йоптать, як легше стало, голова, бляха, гуде.
Котлован <laughs> нервно курить в стороне по сравнению с той,
Та ужас, ця витяжка. Ну, дує літр, конечно, посерйозніше, цим 400 аж ту трубу видуло нафіг. Бо більше повітря через себе прокачує, само собою більше вихлопні гази викидує. Маємо нормально налаштований мод. Маємо, я сподіваюсь, довольного клієнта нашою роботою. Я довольний тим, що вийшло по факту, бо завжди прикольно, коли все стає так, як має бути. Для себе я ще точно поняв, що мені треба розширяти функціонал, все, соответственно, вкладати гроші в обладнання. Але для того, щоб вам робити нормально свою роботу, а мені покращити життя, це треба по-любому буде зробити. Ще для вас скажу, якщо ви хочете робити настройку карбюраторів з нашою допомогою або з допомогою інших хлопців, заздалегідь побезпокойтесь про те, щоб у вас були дві основні деталі, може й три. Ремкомплект карбюраторів, якщо ви знаєте 100%, що там було 100 мільйон 500 людей. Мембрани, якщо ви хочете, щоб у вас реакція на дросель і сама робота дросельної заслонки, коли виходить за середні оберти, була ідеальною. І, само собою, мембрани, для того, щоб у процесі настройки у вас не було дискотеки. Що значить дискотека? Коли ти вроді настроїв все, потім газанув, в один момент воно у тебе то пригнуло туди, то пригнуло сюди, от таке оце робиться. Мене ця історія кумарить, я таку фігню не люблю, і поэтому я кажу, що в такому випадку я гроші клієнтів не економлю. Спочатку я думав над тим, щоб економити людям гроші, але по факту виходить, що якщо я комусь зекономив гроші на ремкомплекті, я собі додав геморою. А якщо ти додав собі геморроя, ти не можеш зробити той результат, який ти хочеш і можеш зробити.
ще й сидіть неудобно.
Ну, є така історія. Якщо люди приїжджають і кажуть, зробіть мені настройку карбюраторів, але я не хочу, щоб ви уварювались в колектор, бо у мене там якийсь колектор такий екстра-шмектра, 90%, що я таким людям запропоную, або ми купляємо колектор, ще один резервний, побитий, пожований, ну але просто, що ми його купимо, або ж я просто відмовляю людині, чого? Тому що я в такому випадку за результат відповідати не можу. Ця така історія була у нас з одним хорнетом, який в цьому році, це 24-й рік, осінню ми налаштовували. Людина на відказ відмовився, каже, мені не треба ніяких варок, настраюйте. Потім, що він прийшов, мені сказав, що ви, блядь, ніхрена не зробили, все як було, так і є. Я кажу, я вам зразу предупреждав, 50 на 50 буде, може поможе, може й не поможе. І по факту він що сказав, вам не бачу, за що платить гроші.
Та й не плати.
А він і не заплатив.
Скотина.
Він і не заплатив, потім зайшов ще написав хуйовий коментарій під одним із відосів у нас. Да, він написав, що я звертався туди, але мені не понравилось. Ну, він же ж не написав то, що я йому предлагав зробити ось так, а він каже, ні, мені по дішману. Ну, по дішману, так по дішману. Хтось їздить на нормальному мотоциклі, нормально працюючому моторі, а хтось по дішману їздить, і в нього той мотоцикл тільки гар-гар-гар-гар-гар-гар-гар-гар-гар. На такій позитивній ноті можу що вам сказати. Любіть ваші мотоцикли, любіть карбюратори, бо карбюратори, як всі знають, дають пізди. А настраюйте їх правильно, не економте грошей на своїй техніці, не переплачуйте непонятно за що. Любіть себе і своїх близьких, і до наступних зустрічей в нових відосах. На сьогодні все. Всім па-па. До побачення. Телебачення. Я ушов. Я ще піздану.
Піздани.
Але я Ямаху ще раз походу перенастрою, бо що то мені не нравиться, що вона хлопає Thundercat. Но то вже потом. Пока.